Була школа, а тепер навчально-виховний комплекс. У селі Бабче Богородчанського району урочисто відкрили повноцінний дошкільний заклад, який облаштували у приміщенні місцевої школи. На новосіллі побували наші кореспонденти.
Перефразовуючи відомий вислів, скажемо так: зі світу по нитці дітям села Бабче дитячий садочок. Гроші на облаштування дошкільного навчального закладу виділяли як з обласного, так і з районного бюджетів. Допомагали й мешканці села.
Крім дітей шкільного віку, у нас буде дошкільна, ну ніби садкова група в кількості двадцять чоловік з повністю з восьмигодинним денним перебуванням. Це перший, відколи я пам'ятаю, бо я жителька цього села, відколи я пам'ятаю, у нас ніколи, навіть за радянських часів, ніколи не було садочка. Це вперше на теренах нашого села буде садочок, де діти будуть перебувати від трьох до п'яти років.
Дітки у садочку будуть забезпечені трьохразовим харчуванням. Навчально-виховний процес проводитимуть досвідчені педагоги.
Дитячий садочок, школа є важливими елементами соціальної інфраструктури кожного населеного пункту. Якщо вони функціонують, якщо вони працюють на громаду, то тоді громада, цей населений пункт має своє майбутнє. Коли дивишся на цих маленьких діточок, яких включили до дитячого садочку, які будуть тут виховуватись, будуть зростати, будуть далі вчитися в цій прекрасній школі, то переконуєшся в тому, що Україна має майбутнє, що ми вистоїмо, ми переможемо. Слава Україні!
Гроші на меблі виділено з обласного бюджету, доклала немалі зусилля тут і районна влада.
Десь при збалансуванні коштів по державних установах ми посиділи, подумали і подивилися, що ми все ж таки ще на цьому рівні зможемо відкрити цю групу от, і забезпечити те, щоб діти навчалися, і в Бабчому було то свято, на яке всі очікували. І при нагоді я хочу подякувати всім тим людям, які до цього приклалися.
Слава Богу, що нам вдалося відкрити цей дитячий садочок, тому що дійсно в цей непростий час воно нелегко зробити і все впирається в фінансування. Дасть Бог, супокій в державі, будуть фінанси і будемо відкривати далі.
Як і годиться, гості на новосілля завітали з подарунками, задоволені новим садочком як батьки, так і самі дошкільнятка.
Наш садок найкращий в світі. Він для нас як другий дім, він подобається всім.
Ну а поки що малі газди обживаються на новому місці.